У Ланах Дубовецької громади мають намір створити центр, де навчатимуть дітей, зокрема безпеці у різних обставинах чи наданню домедичної допомоги. Щоб побачити, як це працює у Польщі, приїхали до партнерів Ополе. У державній рятувальній базі такий центр працює з 2017 року і зараз є дуже популярним.
Як утворився центр, то звернулися до реклами, до медіа, до апарату гміни, міста, що маємо таке і запрошуємо дітей, що вже працюємо. Нам почали дзвонити, бронювати місце, приїжджали цілі групи класів. Як відкрили центр у квітні 2017 року, то до листопада вже були заповнені всі графіки відвідувань. Таке було зацікавлення. Такого центру не було ніде у воєводстві, це був перший створений.
Польські рятувальники також шукали підказок та порад для створення свого центру. Велику частину макетів створювали власними силами, щоб зекономити кошти громади.
Як відкрили цей центр, то шукали ідеї у всій Польщі, зверталися до тих, хто такі центри вже створив, і якісь ідеї брали від них. Частину ідей брали від інших команд, частково це були наші власні ініціативи. Об'єднали все. Загалом на створення центру пішов цілий рік від планування, ремонту приміщення, бо тут був якийсь магазин. Треба було все переробити, але вдалося, зробили.
Такі навчальні центри є обов'язковими у пожежних частинах воєводств Польщі.
Згідно уставу, в кожному воєводстві має бути такий шкільний навчальний центр для дітей. Але є, власне, такі центри навчальні, щоб діти навчалися основ порятунку чи повідомлення у випадку пожежі чи вибуху, як, власне, пожежі виникають, як локалізуються, і дізнатися про все, що пов'язано з рятувальниками, пожежами та пожежниками.
Z pożarami i ze strażakami.
Польські діти мають можливість навчатися правилам безпеки, тренуватися та змагатися на відкритому просторі, якось на полігоні у Подкарпатському воєводстві, яким опікується рятувальниця або ж, як кажуть у Польщі, стражачка добровільної команди пані Агнешка Журик.
My ich uczymy.
Ми їх вчимо дисципліни, поваги до уніформи, співпраці. А вже звичне тушіння водою – то просто розвага для них. Вони з радістю відвідують наші заняття, які ми проводимо раз в тиждень під час навчального року у нашій академії. Але так само ми проводимо тут молодіжні табори і готуємо молодіжні добровольчі групи до змагань.
Przygotowują się do zawodów.
Побачивши, як облаштовані такі безпекові навчальні центри у Польщі, дубівчани готові впроваджувати такий проект у своїй громаді, каже Тетяна Опацька.
Насправді то є наша мрія, і ми хочемо оцей безпековий центр зорганізувати в тій частині Деліївської школи, де немає в даний час опалення і вона пустує. Що взяли, це надзвичайно позитивний досвід. Поспілкувалися з фахівцями, взяли контакти і будемо продовжувати з ними співпрацювати. Зрозуміли, як це має діяти, для кого воно працює і як вчити дітей навіть менше ніж 6 років берегти своє життя.
З Польщі Олена Данилюк, Наталія Курдюкова. Новини телерадіокомпанія РАІ.